На жаль, нам надо, я, я вот закликаю всіх українців, якщо бачите, бо українців, от я їх називаю хахлами. Є є от, от вставайте їх і учить. Давайте подзаприники і так далее. Поджопники им давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. а Підходить, реально говорити нормально. Казати, моя думка. Отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях своїх аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як німці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крісячать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті й відверті, були принаймні. чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти сказати. Править мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні. 20 мільйонів, в світі живе, щоб пів пів країни живе, десь європи. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по людськи, не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли, ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини. Війна закінчилась, там Путін помер. Я не знаю, що ви дете, Да, о, чудо сталося, Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, це з самим свідоміше ставати. Ну, тоді поміняється, не будете робити, нічого не поміняється. все, так і мігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всі тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Про Отак є. Бо так я стануся на рівні якихось приматів. Але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого раби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну, от, робіть висновки. важливо зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю безкоштовно консультації від експертів Форбс для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом. Зараз...